Вітаю всіх на каналі Venera і запрошую всіх до відеоперегляду щоденника «П'ятий день антидепресантки». Відразу вибачаюся за такий фон, але, на жаль, прогулянок сьогодні не було. І стан у мене, на жаль, не дуже добрий, тому знімаю, як є. П'ятий день. Я сьогодні збільшую дозу препарату прийому. І все було би добре, якби в мене знову не вдарив тиск. Було безсоння нічне, як завжди. На ранок у мене боліла голова, а ближче до обіду у мене вдарив тиск. Як ви думаєте, скільки? 150 на 70. Я злякалася, тому що такого високого тиску в мене ніколи не було. Було дуже погано. Ну і, звичайно, першим ділом я пішла, можна навіть сказати, побігла в лікарню до лікаря.
Всім привіт, що я можу сказати? Доброго мало. Пройшло 4 дні мого лікування курсу. У мене вшарашив тиск. Так вшарашив, що я біжу до лікаря, що ми будемо вирішувати далі, замінювати препарат чи лікувати тиск.
На радість мені приписали від пониження тиску таблетки, тому зараз я вже почуваюся краще. Голова трішечки болить, але вже того стану немає, від чого я дуже щаслива. В голові трошечки ще шумить, сил як такових нема. Активність сьогодні, зрозуміло, чому на нулі, але завтра має бути все добре. Якщо брати в загальному, то моє входження в препарат доволі таке непогане. Якщо ви зараз в такій ситуації, як і я, з таким лікуванням, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви входили в цей стан. Я, здається, вже в першому відео я, мабуть, запитувала. Будь ласка, напишіть.
Мені дійсно цікаво, я стикаюся з цим вперше і була би дуже вдячна за ваші відгуки. Із нового, що мене очікує, це зміна часу приймання препарату. Я вже проконсультувалася з лікарем. Є різні препарати, які одні приймаються тільки виключно ввечері, де інші препарати приймаються виключно вранці, тому що, приймаючи ліки, які предназначені до ранку ввечері, ви не будете спати. Тому я змінюю прийом. Взагалі має бути все дуже добре. Я буду спати, надіюсь. Не надіюсь, а буду. Буду висипатися, доза збільшується. Ще що хочу замітити, що були у мене такі, скажімо, приступи тривожності, але невеликі, що мене дуже-дуже щасливить. Щасливить. Таке слово є взагалі. Відео коротеньке, думок багато, але стан не дуже. Тому саме головне я розповіла, а все інше залишається так, як є. Покращення не відчуваю. Спочатку була активність, я вже розповідала, на даний момент наче пішло все на спад. Ну, але ж не забуваємо, що це маленькі сроки. Буду дивитися, як далі. Шостий день антидепресантки буде. Тому вдячна вам за перегляди. Підтримайте, будь ласка, канал. І до зустрічі!